Всім привіт! Ви на каналі Fixman Gro, і сьогодні ми будемо знімати Minecraft. Та, Minecraft. І зараз я буду проходити карту. Проходити карту, тобто. Коротше, нам дали. Е, от дивіться, нам дали, е, коротше, меч, камінь, е, який наш мені то. Коротше, в, е, ви самі бачите, що мені дали. Так. Зробимо отак от. Отак. І ну, о, нормально. Е, коротше, давайте грати. Тут щось є таке. Коротше, то парк... карта про паркур. Ох, ніфіга собі. Так, ну, нормально. Ні, ні, то ні. То, то. Так, штани треба якісь. О, а во, та воно все во. Так, е, так, я то все взяв. Треба взяти отово. То. Там що ще лук? Ні, лука нема. Е, з... А може він є десь? Коротше, е, во що ми взяли. Е, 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 так. Тут ми нічого не можемо скрафтити, коротше. Е, і все. Коротше, е, вдягаємо броню. Ой. Вдягаємо броню. О, то на мені вона вже є. Я говорю, що я то ще не грав. Щойно пробую. І поїхали. Так, проходимо. Лізем, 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 лізем. Так, ми лізем. Так. Тик. Тик. Йо-моє. А, тушимся. Блін. Е, возрождение. О, дивіться, де ми появилися. О, тут щось є. Так. О. Так, беремо меч. Значить, ми беремо меч. Беремо це. Ой, блін, нафіга мені скільки цього. Один лук і двадцять шість стріл. Так, значить, про. О-хо-хо. А де мене взагалі появило? What the fuck? Де мене появило? Так, так, стоп, стоп, стоп. Так, я не поняв. Стоп, а броні... броня на мене? Ні. Я думав, що так. Так, значить, давайте пройдемо, подивимось. Так. О, я живий. Так що йдемо, подивимось. Звідки я взагалі прийшов?
Коротше, йдемо сюди. Не знаю, де мене появило. Але тут щось є. Та тут цілий спавнер. Йо-моє. Фу. Типа то можна з- прийти, побитися, все таке, та? Ясно. Коротше, я маю здохнути. Типа, та? Чи я тут маю пройти? Так, то все не чесно, а ми хочемо проходити все чесно. Ну, ви не знаєте, ну, ви, напевно, що не хочете, а я хочу. І треба з ними битися. На, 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 на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай, ай-яй-яй, а! Блін, ото жесть. Так, мені треба броня. Один меч. Ой, та нафіга мені стільки луків? А тут сі- е, стріли. Стріл тут нема. Значить, нафіг мені лук. Та йо-моє. Е, тут місця нема. Ну нічого. Викинем так. Коротше, давайте. Так. Так. Блін. Фу, в мене так мало хп. Ой, блін, та там двері відкриті. Тихо. Вони мене не бачили. Типа. Чик, тик. Йдемо закриємо двері. Галашари. Ого. О. На, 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 на. А! Ай! На. Закривай. На, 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 на. О, я напевно знаю. Ходіть за мною, ходіть за мною. Так, вони здохли. Все. Все. Так. Та ё-моё. На, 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 на. А! Ай-яй-яй. А, я не можу вилізти. О. Кого вони там б'ють, мені цікаво. На. Ай. Так, треба їх помаленьку вбивати. На, на, на. Ай. На. Чик. Ху. шістдесят сім point. Що таке?
Коротше, типа ми то пройшли. Бо воно мені дуже тяжко, так як я перший раз то граю. Може, буду грати нормально. Щось буду вже нарешті. Ой, та йомаю. Головне, щоб я зараз зразу не впав. На ти. Чик. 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 Хух. Дійшли ми вже трохи далеко. Ну, продовжуємо. Чик. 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 Та йоми, заскоро. Блін. Програли. Поки час. Йо-моє, тут так високо. Треба взяти один меч. А тут що? Тут, тут теж нічого. Так, ну що ж. Може, тут треба отакого давайте. Блін. Треба, щоб мене хтось бив. Або. Так. Ми йдемо. Йдемо. І ми щось тут бачимо. Горить, горить. І тут якісь сундуки. Може, в них щось є? Ні, тут, тут ні, тут ні, тут. О, тут якісь вагонетки. Давайте візьмемо на всякий пожарний одну. Так. І що тут? О, тут можна бути. Так, і тут щось пише Go up. І jump go up. Не знаю, що тут означає. Так як я англійську не люблю. Ого. То третє і три. Три і три. О, вон звідки ми прийшли вроді би. Та. О, звідси ми і прийшли. Як ми бачимо. Ні, ми звідси вроді би не проходили. Чик. Та тут слизько. Йо-моє, а. Ще би, блін, що придумали. На. Та як то, блін, пройти? Коротше, давайте отак. Так. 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 Блін. Курка, ти все мішаєш. Так, йдемо. І що тут? Тут нічого. Так, тут в мене нічого цікавого немає. Так, давайте обійдемо так. Як то я ще не вмію. Я ще нубас. Так. Так. <clears throat> Якщо ви хочете, щоб я грав ще з другом, то ставте лайки.
Хух. Чуть не впав в лаву. Так, давай. Блін. Та я що, не можу нормально залізти на цей блок? О. О. Я так і знав. Возрождение. Пиу. Ну да, я нубас. Так. А може, мені тут якось пробігти скоро? Давайте попробуємо. Три, два, один. Побігли, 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 побігли. О, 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 а, та-та-та-та-та. Йо-моє, а, та йо-моє, а то, що тут таке, а? Чого воно не відкривається? О, во, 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 ай-яй-яй-яй. Yes, yes, yes. Ну, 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 та давай. А, я присів. Так, вони там самі б'ються, ну лошари. Ху, пацани, я пройшов, я пройшов це. Оце так. Тепер в мене меч і тридцять дві стріли. Але я то, напевно, зараз втрачу, бо так як я зараз йду через лаву. Хух, дивіться. Майже на краєшку. Чи на краєшку? Коротше, я чуть не впав. Давайте. Чик. Чик, чик, чик. Запізно. Так, давайте ще раз. Давайте попробуємо тут. Так, блін. О, давайте попробуємо на лошадці покататися. Якщо можна тут їхати. Дивіться. Ой, назад, назад. Е, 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 так. Так, зараз. Хочу дещо зробити. А вон, точно я забув. Я. Е, Мене хтось б'є. Мене вбили. Коротше, я думаю, що на цьому вже можна закінчити, так як, так як тут вже темніє. Я думаю, на цьому відео вже можна закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а, <clears throat> е, пишіть файні коментарі і всім до зустрічі.